Привіт усім! Дівчина голлівудського актора та музиканта Джонні Деппа, яка є росіянкою, заговорила про весілля. Зокрема, про зміну статусу в особистому житті Юлія Власова розповіла у своєму інстаграм. Вона зазначила, що цього року їй двічі освідчувалися. Вдруге, росіянка вже відповіла бойфренду «так». За її слова, вона наразі заручена. Власова також похвалилася розкішною обручкою на безіменному пальці. Цього року двічі освідчувалися. «Я заручена», – написала росіянка. Ба більше, Юлія Власова заявляє, що разом із коханим вже планує народження дітей і незабаром, мовляв, це станеться. Плануємо скоро. Імені нареченого росіянка не називає. Однак у мережі одразу припустили, що йдеться про актора Джонні Деппа, якому від літа приписують роман із Власовою. Сам артист не коментує чутки про нові стосунки. А от росіянка одного разу опублікувала фото з Деппом, яке фани назвали надто інтимним, але згодом його видалила, запевнивши, що з зіркою Голлівуду вона просто дружить. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.